Поговоримо про додатки, схожі на TikTok. Таких додатків є дуже багато, тому давайте оприділимося, яка у вас задача. Загружати відео для того, щоб рекламувати свої товари, чи просто відпочивати і гортати відео. Якщо щось з цього, то ви можете скористатися YouTube, Instagram, Facebook, да, напевне, у будь-якій соціальній мережі, де є можливість реалізувати перегляд відео, як і в TikTok, це вже реалізовано. З цим проблем нема. Но якщо у вас є ціль заробляти або проводити трансляції, то тут все не так просто. Тут дуже даже цікаво. Заробити на проведенні трансляцій реально можна дуже багато, проводячи такі ж самі трансляції, як і в TikTok. Я, чесно кажучи, деколи не розумію, чому люди проводять трансляції в TikTok, якщо можна прийти на іншу платформу, заробляти більше і проводити більш цікаві трансляції. Ну, якщо ви задались цим питанням і дивитесь дане відео, то ви, напевне, в правильному напрямку розвиваєтесь. Я вибрав декілька платформ для проведення трансляцій, але деякі з них, скажімо чесно, занадто пошлі, і майже всі з них націлені на те, щоб там ефіри проводили дівчата. Но одну платформу я все-таки тут прорекламую, тому що там можна гарно заробити, роблячи те саме, що в TikTok, і проводячи трансляції, просто сидячи перед камерою, без всякого там роздівання і тому подобного. І так, це буде у нас платформа superlive, ссылку я оставлю в описании. Рекомендується на даній платформі працювати через агента, тому що там є можливість отримувати за свої ефіри зарплату. Ви тільки представте, ви проводите ефіри, спілкуєтесь з людьми, вам можуть подарити подарочки, а можуть не подарити. Проходить місяць, і вам за ваш потрачений час платять зарплату. Це взагалі шикарна фішка, мені це дуже подобається. Код агента буде тут на екрані, також ссылки будуть під відео, в описанні. Ви можете з цим ознайомитись. Платформа прекрасна, рекомендую. Із нюансів, які можуть там появитися, це знання англійської мови дуже рекомендоване. Якщо ви не знаєте англійської, вам буде важко. Якщо ви англійську знаєте, ви будете заробляти дуже гарно, і вам ця платформа сподобається, обіцяю.
Секрет стабільного доходу на стримінгу. Приділи стримінгу час. Навчись залучати глядачів. Працюй з агентом. Віднесися до стримінгу як до роботи із самого початку. Як на цьому буде фокус, буде і результат. А короткий план дій забирай у описі.